14 лютого – свято, коли подарунки отримують не тільки жінки, а й чоловіки. В цей день навколо нас велика кількість сердечок, амурів та кохання. Що дніпряни підготували для своїх половинок та скільки готові віддати за цей романтичний день. Кількість прикрашених закладів у Дніпрі вражає. Закохані почали бронювати столики ще за 2 тижні до свята. У деяких закладах місць вже немає. До Дня закоханих деякі ресторани підготували романтичні смаколики. Тістечка, прикрашені у кольори кохання, є на будь-який смак та бюджет.
Приблизно від 30 гривень. А найдорожче тістечко 147. А у нас будут эксклюзивные наборы в виде эклеров, у нас будут опять же таки пряники, у нас будут макарунцы в виде сердечек.
Встигнути треба не тільки знайти місце для вечері, а й купити бажаний подарунок. Серед класичних варіантів прикраси. На 14 лютого, як стверджують продавчині, їх купують не тільки коханим, але й мамам та донькам.
Зараз дуже багато купують саме у білому золоті. Багато хто переходить на біле золото, жовте золото вже рідко купують. В цьому році на День Святого Валентина ці прикраси у нас є бестселером. Їх купують найбільше, безкінечність, серця. Повністю цей комплект і кольє, і сережки, і каблучка повністю разом будуть коштувати 36 тисяч.
Це в нас каблучка, молодий чоловік замовив для дівчини на 14 лютого. Тут у нас біле золото, 585 проба, 3 діаманта. Форма закрепа у нас в виді серця. По стоїмості воно коштує 90 тисяч гривень, це вже зі знижками.
А от жінки у подарунок своїм чоловікам обирають ланцюжки та хрестики. Загалом варіантів подарунків безліч. Багато дніпрян вже визначилися, що будуть дарувати.
Обрали подорож, але не на 14 лютого.
Ну, він сказав, що він хоче, я така: добре, купую.
А що він хоче?
Скін на доту.
Прикраси.
Які? Розкажіть, як обирали, який у вас був бюджет?
А вона сказала, що хоче. Це колечко. Як це? Ну, кругленька штучка.
Я йому підготувала тортик.
Я, та ну таке. <laughs> Авто. Toyota Yaris, бо давно хотілося.
Це белье.
Поки нічого не підготував.
Флористи вже також готують букети. Кажуть, цьогоріч чоловіки надають перевагу звичайним та кущовим трояндам. За одну гілочку треба буде віддати від 60 до 200 гривень. У топі і тюльпани у середньому по 50, а одна квітка гортензії коштуватиме 350 гривень.